Ви дивитесь "Ранок вдома". Разом з вами новий день зустрічаємо ми, Ірина Хоменко та Дмитро Слівний.
І зараз у нашому етері час психологічної консультації. Тема сьогоднішньої – дратівливість.
Ну, це, до речі, дуже актуально. Я помітила, що через війну, взагалі, постійний стрес, люди стають часто роздратованими. Тож, як можна з цим впоратись, запитаємо у нашої психологині Наталії Підлісної. Добрий ранок!
Добрий ранок, Наталя.
Добрий ранок.
Я 12 років одружений і тому хочу задати перше питання. Що таке дратівливість з точки зору психологічної науки?
Наука вважає дратівливість це як нервова збудливість, схильністю до негативу, неадекватною реакцією навіть на ситуації, які можна було просто опустити. Здебільшого дратівливість залежить від виду нервової системи людини. Ну, тобто вона буває спадковою, набутою. І ще один є вид такий тимчасова дратівливість, коли людина просто нервує, а потім сама заспокоюється. Тобто це реакція на недружню обстановку в її житті. Але якщо це тривалий стан, то він впливає на працездатність, прийняття рішень, погіршуючи якість життя. В деякі періоди життя гормональні перебудови, наприклад, коли підлітковий вік чи клімактеричні, то дратівливість – це така норма. А причини в неї дуже часто зовнішні емоційні чинники, невдачі, проблеми, драматичні події, сильна напруга на роботі, от як у вас, хронічна втома, хвороби, до речі, нестача сну і посттравматичні стани.
До речі, ви сказали про хворобу, а чи може дратівливість бути симптомом якогось захворювання, чи здебільшого це особиста риса характеру?
Ви знаєте, дуже часто, майже в половині випадків, а може і більше, дратівливість виникає внаслідок захворювань, про які ви можете навіть не здогадуватися. От якщо людина була спокійною, доброю, а потім раз і стає злою, дратівливою, це є тривожним сигналом. Така поведінка може з'являтися під час грипу, втоми, депресії, стресу, цукрового діабету, і так далі. І коли нас щось злить чи дратує, починає вивільнятися адреналін. І щоб підготувати наш організм, то, знаєте, такої можливої загрози. Його надлишок може призвести ще до підвищеного дратівливості. Тобто дратівливість, яка пов'язана зі здоров'ям, це замкнуте коло. Це цикл такий. Дратівливість, гормони, біль, дратівливість, гормони і так далі.
Але, як ви правильно сказали, дратівливість буває рисою особистості. Це вивчена звичка дратуватися замість того, щоб адекватно зреагувати на ситуацію, змінити себе чи поведінку свою. Невміння відстояти свої кордони, заявити про свої потреби, неадекватна самооцінка. Оце все особистісні причини для накопичення дратівливості. Ну, звісно, що нас дратує дуже багато причин, а війна і соціальна напруга, ну, зараз, це те, що ми не можемо змінити, і це може бути таким початком дратування, коли звичка дратуватися вмикається і робить наше життя і життя наших близьких просто нестерпним.
Угу.
Ну добре, а як позбутися дратівливості, якщо ми ведемо розмову не про хворобу, а про психологічний стан, викликаний зовнішніми обставинами?
Ну, є такі загальні рекомендації, хоча я б, звісно, давала б індивідуальні краще, але загальні такі: фізичне навантаження, от регулярно під час дратування. Почали дратуватися, робіть присідання чи наклони, розпорядок сну, дихальні практики. Я раджу вам перемикати увагу, працюючи через тілом, через рух, знімаючи напруження, бо дратівливість – це ж напруження.
Угу.
Добре працює холодна вода, сполоснути обличчя, підставити під струмінь руки, під холодне повітря ще. А, до речі, жарка погода – це причина дратування для багатьох людей. І з набутою, і з вродженою дратівливістю, і зі здоров'ям, і зі всім. В мене є свої особисті лайфхаки, може вам вони підійдуть. Перше – це затримка дихання. І воно швидко проходить. Гладити собак теж дуже швидко проходить.
А котиків?
Робити такі клацання пальців. Що-що-що?
А котиків, а котиків?
Котиків також, котиків, Іра, обов'язково.
Ото так, ну,
І кроликів, і кроликів. Третє – це таке щолкання пальцями, клацання таке. Ніби попередження, що треба прослідкувати за собою.
ніколи не вмів.
Я так роблю собі, це я починаю дратуватися. Пішла умилась. А якщо ви візуал, то можна просто увімкнути добрий і гарний фільм.
Подивитися на щось красиве, да?
А якщо аудіал, то слухайте музику через навушники.
Пані Наталя, ви сказали, що буває особиста риса якраз того характеру, коли людина дратується. І мені дуже було цікаво, ви сказали, що часто люди, які не можуть відстояти свої кордони, вони дратуються.
Угу.
А хіба це не свідчить про те, що людина таким чином, ну, як сказати, відгороджується від світу, що всі знають, що вона дратівлива, і треба менше з нею спілкуватися? Чи не властиво це більше людям, я не знаю, якимось флегматикам, меланхолікам ця риса, чим іншим типажам?
Ну, звісно, може бути і така причина. Через те, що людина не має енергії на спілкування, вона так сильно дратується, що розлякує всіх навкруги себе.
Добре, дозвольте останнє запитання. А як вести себе з людиною, яка роздратована?
Угу. Щоб ще більше її не дратувати.
От я з нею працюю, іноді буває так, що я не знаю як.
Та ти мене не дратуєш. Але буває різні ситуації, дійсно, щоб далі не провокувати оцю дратівливість.
Да.
Треба перемикати увагу людини на щось. Дратівливі люди, вони взагалі дуже схильні до того, щоб швидко перемикати свою увагу. Бо роздратування – це постійне перемикання уваги. І вам просто треба, от людина дратується, ви так раз, о, я тобі чайку приніс, на, попий.
О, машина твоя горить.
Теж гарно.
Я просто, от, знаєте, ви говорите, в мене донька, вона така досить особистість, я не можу навіть сказати. І вона дуже часто капризує, вередує, щоб саме сталося так, як вона хоче. То з нею, я вам чесно скажу, оцей момент, що ой, дивись, там котик побіг, або ой, диви, яка класна іграшка, не спрацьовує. Можливо, щось, якийсь інший є підхід іще, чи ні?
По-перше, я би поговорила з лікарем про це.
О!
Лікування дратівливості інколи це хвороби, яка спровокувала даний стан. Якщо ми це відкидаємо, ну, якщо все в порядку, то тоді вам треба знайти до неї такий підхід, да, коли вона зацікавлена буде чимось.
Угу, да. Підхід.
У вас повинні бути під рукою 2, 3 іграшки чи щось таке, ну, то, чим вона цікавиться. І ви завжди можете їй це дати.
Так це ж можна і з дорослими так само.
Або ходити і вмивати її.
Да? Так ж можна і з дорослими, да, що він знає, що ось ця річ мене заспокоює.
І дорослим дуже важко. <laughs> Ну, да. Але, знаєте, ходити з іграшками для дорослих – це дорого.
Дякуємо вам, пані Наталя, дякуємо нашій психологічній експерті Наталії Підлісній за чудові поради. Мені, до речі, Дім, вже реально полегшало, ніби зразу стала менш дратівливою.
Прелесно.
А тобі полегшало?
Та я особливо і не напрягався, якщо чесно.
Ну і прекрасно. Ми знімаємо напругу за допомогою далі чого? Музики.